Топ-3 способи посадки огірків, про які ви навіть не чули, як на маленькому клаптику землі виростити щедрий урожай. Додивіться це відео до кінця, там на вас чекає бонусний лайфхак. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Давайте огірки садити.
Так, люди, скоро вже почнуться оці рецепти солених огірків. Кому треба дуже хороший рецепт, пишіть мені в особисті.
Перший спосіб, щоб огірки не розповзалися по всій території, заставте повзти їх вгору. В цьому і полягає суть вирощування огірків на шпалерах. Шпалери – це спеціальні конструкції опори, по яких огірки піднімаються вгору. Для цього я зробила примітивну конструкцію, по обидві сторони якої посадила огірочки. У мене вийшла відстань між рядочками 80 см, відстань між рослинами близько 40 см. Навпроти кожного куща з огірками має бути натягнута нитка. Одна сторона фіксується до верхньої перекладини, інша сторона до нижньої перекладини. Формуємо кущ огірка в одне стебло. Для цього в пазухах перших 3-4 листочків видаляємо і пасинки, і зав'язі. Далі видаляємо лише пасинки, огірочки залишаємо. Міжряддя мульчуємо, батоги потрібно обертати навколо шпагату за годинниковою стрілкою, за природнім рухом рослини за сонцем. При вертикальному способі вирощування огірків є ще один лайфхак. Ми можемо з одного куща зібрати більше урожаю на довшому проміжку часу. Ближче до кінця літа урожайність падає. Саме тоді ми омолоджуємо кущ і даємо йому друге життя. Під час збору урожаю ми не лише збираємо огірочки, але й поступово видаляємо нижні листочки. Таким чином ми оголюємо низ куща. Нижню частину стебла, яка вже не плодоносить і без листя, ми опускаємо до землі і закручуємо калачиком біля основи. Присипаємо наш калачик вологим ґрунтом або компостом, і він почне утворювати нові корені, а верх рослини буде продовжувати рости і плодоносити. В результаті посадки огірків на шпалери ми економимо місце. Наші рослини гарно освітлюються та провітрюються. Нам зручно збирати урожай та доглядати за рослинами. Також ми вириваємо частенькі огірочки, а ще ми можемо омолодити рослину та їсти домашні огірки до пізньої осені. Не хочете робити шпалери? Посадіть ялинку. Другий спосіб: копаємо круглу теплу грядку діаметром 1,5 метри, глибиною на штик лопати. На дно вкладаємо шар свіжоскошеної трави, яка буде слугувати джерелом поживних речовин, тепла і вуглекислого газу для майбутньої розсади. Рясно поливаємо водою і засипаємо ґрунтом. Огірки дуже теплолюбива культура, і їм буде надзвичайно комфортно в теплій грядці. Потім по колу через рівну кількість сантиметрів 40-50 Садимо розсаду або сіємо насіння огірків. Зазвичай виходить 8 кущів. А далі біля кожного майбутнього куща огірків вбиваємо по одному кілочку, а в центрі закопуємо 3-метрову трубу, так, щоб 2 метри було над землею. На верхній зріз труби вішаємо 4 гачки, а далі беремо шматок шпагату, прив'язуємо його до кілка, перекидаємо через гачок і прив'язуємо до сусіднього кілка. Така конструкція нагадує форму ялинки, а далі ми також ведемо в одне стебло, видаляємо всі пасинки та закручуємо батіг навколо шпагату по часовій стрілці. Коли рослина досягає вершечка ялинки, вона спускається вниз і росте вже у зворотньому напрямку. А ще огірки можуть прикрашати територію. Це чудова плетиста рослина. За принципом ялинки я сіяла насіння огірків навколо дерев'яної башти, і замість шпагату вони плелися по гарній дерев'яній конструкції. Конструкція ялинка здатна прикрасити будь-який город. А ще рослини отримують багато світла та тепла з самої грядки. Збирати урожай та доглядати за такою грядкою дуже зручно.
Це ще хобі чи це вже старість? Я вже просто хто я? Що я роблю? Я вже запутався. Поясніть, будь ласка.
А, то добре.
Маєте велетенські бочки, які стоять без діла? Третій спосіб – вирощуємо огірочки прямо в бочці. Бочки під огірочки потрібні велетенські, об'ємом 100-200 літрів. І готувати їх потрібно заздалегідь. Для початку робимо дренажні отвори на дні та по боках бочки. А далі наповнюємо бочку рослинами та харчовими відходами, чередуючи органіку з шарами землі. Щоб ферментація проходила швидше, проливаємо отриману масу гарячою водою, а далі після вистигання додаємо М-препарати, накриваємо плівкою і залишаємо на 7-10 днів. Після того, як маса осяде, знову заповнюємо бочку догори і повторюємо цю процедуру аж до початку травня. Ні в якому разі не кладемо у харчові відходи рибу або м'ясо. У десятих числах травня насипаємо на рослинні залишки близько 10 см ґрунту. Для дезінфекції проливаємо його гарячою водою, а потім біопрепаратами. У кожну бочку сіємо по 6-8 насінинок. А якщо взяти пластикову ємність, зробити в ній отвори по боках та на дні, вкопати в центр бочки та регулярно наповнювати її водою, то огірки будуть рости як на дріжджах. Після появи всходів є два варіанти вирощування батогів. Перший спосіб – залишити все як є, нехай вони просто спускаються по бочці. А другий спосіб – поставити опори, щоб рослина спочатку піднялась на опору, а потім спускалася по бочці. Під час вирощування огірків у бочці потрібно видаляти пасинки або хоча б нормувати їх, щоб рослина сильно не загущалася.
Чим густіша рослина, тим менший буде урожай. А ще існує ризик того, що батоги можуть переламатися від навантаження. Переваги такого способу вирощування – це надзвичайно гарно. Батоги маскують бочку, і у вас на території будуть своєрідні огіркові фонтани. А також вони займають мало місця, за ними зручно доглядати та збирати урожай. От і все, тепер ви знаєте цілих три способи, як посіяти та вирощувати огірки, щоб отримати велетенський урожай. А який з цих способів вам сподобався найбільше? Пишіть в коментарях, я просто обожнюю спілкуватися з вами. Якщо відео було корисним, підписуємося та ставимо вподобайки. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої огіркові зайки. Па-па-па-па! Па!